Щоранку пані Олена разом зі своїми колегами відчиняє двері регіонального ЦНАПу в Харкові, зустрічаючи десятки людей, які прийшли за допомогою. У перші місяці війни, згадує жінка, це місце лякало. Тут були вибиті вікна, уламки скла і страх за кожну хвилину життя. Але вже у травні 2022 року Олена, як і деякі інші працівники, повернулася до роботи, адже знала, містяни цього потребують.
Я завжди була в Харкові, нікуди не виїжджала. З самого початку, з самого відкриття, після повномасштабного вторгнення тут була. Дуже раділи люди, що ми нарешті відкрилися. Ми відкрилися на початку травня, прибирали спочатку вікна, скло. Ну, як тільки відкрилися, за довідками, за консультаціями, всі до нас йшли, просто раділи, що ми відкрилися, щоб сказати дякую, що ми відкрилися.
Протягом дня пані Олена обслуговує понад 20 людей. Однак навіть враховуючи таку значну кількість відвідувачів, акцентує жінка, їй вдається зберігати високий рівень якості наданих послуг та не забувати про привітне ставлення.
По-перше, те, що ми працюємо, прифронтова зона, звичайно, всі до нас звертаються ті, хто переїжджає із Куп'янська, із Ізюма, із Вовчанська. Тому всім допомагаємо. Навіть якщо вони приходять спочатку недовольні, від нас вони завжди виходять задоволені, тому що ми завжди їм допомагаємо.
Для містян ЦНАПи стали незамінною частиною їхнього життя. Тут можна отримати одразу кілька різних послуг. Це зручно, швидко та комфортно, кажуть відвідувачі.
Одне місце можна звернутись і в ЗАГС, і в демографічну службу, і соцзахист, і пенсійний, і податкова служба. Тобто це дуже зручно і дуже економить час. Сьогодні я звернулася за консультацією по наданню соцзахисту по субсидії. Я отримала послугу з переліку документів, які потрібно надати. І все зрозуміло, ясно, будемо, мабуть, оформляти субсидію. Люди дуже відповідальні, фахівці своєї справи, вічливі, ну і стримані, бо багато різних людей. Дівчата витримують цю натиск і дуже вічливі.
Я по ФОПу звертаюсь по консультаціям, там, які мене ну, інтересують по роботі. Я дуже задоволена, ЦНАП дуже зручно все, дуже кваліфіковані тут фахівці працюють. Я з ними вже працюю багато років, тому вопросів взагалі ніяких немає, тим більше воєнний стан в Харкові. Це вообще, це люди, які герої, понимаєте, в Харкові працювати, це в цей час, я не знаю, це люди, які тут залишилися, цих людей треба носити на руках.
Така організованість та висока якість послуг викликала цікавість і в представників інших регіонів. Зокрема, у рамках національного проєкту «Пліч-опліч: Згуртовані громади» серед решти локацій львівські управлінці відвідали і цей ЦНАП.
Ми показали загалом, як функціонує цей центр. А він функціонує в режимі прозорого офісу, де надаються послуги соціального захисту, пенсійні послуги, податкові послуги, ДРАЦСу і адміністративні послуги. Загалом щодня звертається десь приблизно до 2000 заявників. Ми сподіваємося, що всі задоволені. Ми намагаємося кожному приділити увагу, кожного прийняти, щоб вони залишилися задоволеними.
Львівська делегація відзначила належний рівень організації роботи центру, а також акцентувала на готовності співпрацювати для подальшого розвитку мережі адміністративних послуг.
Ми дивимося, як, чим живе Харків. Маємо робочих ряд зустрічей, де готуємо різні спільні проекти для реалізації. І сьогодні, от, власне, зараз перебуваємо і в центрі, де надаються ряд послуг, та подивилися, яким чином це організовано. Команда дуже молодець, тому насправді тут видно, що і багато послуг надається, і є величезні запити щодо цього, тому маємо багато що робити спільного попереду. Питання швидкості, якості послуг в сьогоднішній час, особливо коли багато людей звертається за різними послугами, які стосуються відновлення житла пошкодженого ворогом, або якісь інші питання. Це питання є ургентне, тому що людина приходить з болем і вона хоче швидко вирішити це питання. Тому насправді дуже важливо, що тут так цей проект функціонує, команда над ним активно працює. Ми маємо вже добру, ми щойно спілкувалися, добру комунікацію між нашими колегами, які займаються організацією таких ЦНАПів і центрів у Львові, і так само тут. Тому будемо ще розширювати цю співпрацю, і це насправді дуже цінно.
До робочого місця 1. До робочого місця 50.
В першу чергу Харків і місто – це є люди, і, власне, люди показують свій приклад незламності, і насправді дуже привітні. Ми дуже дякуємо за гостинність Харкову і так само запрошуємо до Львова.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Юрій Бобикін. Харків. Новини.